Всім привіт! На сьогодні розпаковка боя Гуджитцу, який ми, ми не знаємо, як називатися. Ну, давай будемо називати їх міні-гуджитцу. Розпочинаємо.
Добре. Так, розпочинаємо.
Мам, їх тут неможливо відкрити. Може, я зможу?
Взагалі вони щось називається якийсь Elastic Corps Fighter. Ну, коротше, щось схоже на гуджитсу, але не гуджитсу. Ні, не відкривається. Зараз треба, напевно, чимось розрізати.
Ні, є.
Є? Є контакт?
Я трохи відкрию.
Ого! Ну що? Ні, я думаю, тут десь має бути якась підсказка.
Ні, не тут не як. Тут не як, потрібно розірвати.
Що тут? Ніяк. І тут ніяк. Ні, ну що, тоді візьмемо, напевно, що, ножиці?
Давай.
Давай спробуємо.
А, ну.
Нож, да. Порозрізали ножом, да? Ножем буде... О, перший є. Ну що?
Вау! Папа.
Хто це? А ну, да, подивись, покажи. О, господи, такий маленький. Давай перевіримо, він тягнеться чи не тягнеться? Тягнемо. Ну, тягнеться так само гарно, як гуджитсу, але мені здається, якість має бути трошечки інакша.
Паум. Смотри.
Так, ну що, отака картка.
Тепер другого. Другого.
Їх доволі таки багато в колекції. Нам попався ось цей.
Вау!
Так, хто нам попадеться далі?
Вау! Когда будет?
Вау! Ні, ну це дійсно прикольно. Ну, в принципі, да, такі як міні-гуджитсу, міні-брати. Але руки треба тягнути обережно, бо враження ж, наче вона відірветься. А ну, показуй ще одну картку.
Лев, смотри.
Показуй картку.
Да. А.
Що там за картка? Ні, ось картка, дивись, ти вже її дістав.
А, о. Не кажи сама. Я думаю, що мені попадеться якийсь ось такий.
Чин-чин-чин-чин.
Не їх не проблема.
А нам попався оцей, правильно?
Але... Да.
Все, оцей і оцей. Ну що, ось така наша міні-розпаковочка, да. Ну що, як вони можуть гратися? Чин-чин-чин-чин-чин-чин. Всім па-па! З вами був хто?
Всім, всім пока. Діма, баба.
Е!